У плані емоцій, як би сказати, гра найважливіша гра в сезоні. І в плані емоцій було, якби, вже після там рахунку 4-0, 5-0, вже, да, вже емоції спали і більше вже так догравали гру. Але це, мабуть, найемоційніший матч і найважливіший за весь сезон.
Не дозабивали всі м'ячі, що в чемпіонаті. Залетіло все, що повинно було залетіти, нам віддалося. Може, так і потрібно було, щоб так емоційно воно все закінчилось. Ну, дякую за підтримку вболівальникам. Гарно, що ми залишилися в УПЛ.
Ну, навіть коли пропустили, я якось, мене нічого це не збентежило. Я думав, що взагалі внутрішній стан був такий, що все буде добре.
Я побачив, що пішов відскок, я стояв на підборі, бачив, що ігрок не достає, прийняв і, недовго думаючи, другим дотиком вдарив, і вийшло, що попав. Схожого не було, були в чемпіонаті пристрілки, на кінець вистрілило.
Гарно. Знаєш, як є прислів'я, що треба зіграти добре перший матч і останній, щоб взяли в команду і не видно. Ну, от я по цій працюю схемі. Два голи в матчі в одному не забивав. Це вперше.
Поставились, аут кинули, штандар розіграв, все.
Та оба гарні голи. Я ж не як Месі взяв, обіграв всіх обіг. Там дважди замкнув, дві гарні подачі. Ми це награємо. До цього то штанга зарею била. Не фартило, але все віддалося в останньому турі.
Я рахую початок другого тайму, ми десь чуть-чуть, певно, собі дали якусь хвилинку розслаблення. А потім уже 4, ну, якось друг друга підбадьорили і четвертий гол забили, і все, я думаю, вже четвертий вони вже теж чуть-чуть підсіли, плюс вилучення свої знаки дало, як у нас в першій грі.
Ми виповнили завдання, такий був стресовий друга частина сезону.
Важкий матч, емоційно, але дякувати Богу, ми все перевернули з ніг на голову і добились позитивного результату.